Привіт усім, друзі! Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачною стравою, такою по-домашньому страва, яка підійде на кожен день. Це є тушкована свинина з картоплею. Свинину нарізаєте невеликими шматочками, може бути також частина на костях, і обсмажуємо з двох сторін до красивого рум'яного кольору. Після чого додаємо сюди нарізану грубим кубиком цибулю ріпчату та моркву. Додаємо трохи солі, чорного меленого перцю і також сушений чесничок, можна свіжий. Додаємо один лавровий листочок і будь-які улюблені спеції для м'яса або просто карі. Трошечки ось так зрушуємо, прикриваємо кришкою і тушкуємо на середньому вогні 5-7 хвилин. І додаємо сюди уже почищену та промиту картоплю. Картоплю рекомендую обирати маленьку, так вона буде смачніше і красивіше виглядати у страві. Зараз тим паче піде вже молода картопелька, її можна просто ретельно промити і закидаємо її до м'яска. Зверху ще обов'язково трошечки солимо. Вливаємо питьову воду, прикриваємо кришкою і на нижче середньому вогні готуємо приблизно 30-35 хвилин. До ось такого м'якого стану м'яска. Як бачите, воно вже розпадається на волокна, достатньо. Такий простий собі рецепт по-домашньому, тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!